От і все, друзі. Українські чоловіки більше не зможуть собі за кордоном оформити ні паспорт громадянина України, ні закордонний паспорт. Я вам так скажу, навіть казино не розкатує так своїх клієнтів, як держава Україна розкатала своїх громадян. Вони вчора обмежили всі консульські послуги чоловікам від 18 до 60, які знаходяться за кордоном. А лише сьогодні вони видали постанову вчорашнім числом. І ось що в цій постанові вказано: отримання паспорта громадянина України, закордонного паспорта чоловікам від 18 до 60 років здійснюється у територіальному органі територіального підрозділу ДМС. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації її видачі не здійснюється. А це значить, що всі паспорти тепер будуть видаватися виключно в Україні. Як бачите, вони тут не заморочуються з тим, щоб ділити чоловіків на тих, хто підлягає мобілізації, а це чоловіки від 25 років, і то закон про посилення мобілізації вступить лише з 18 травня. А значить, на сьогоднішній день це чоловіки від 27 років. Але їм плювати. Всі чоловіки від 18 до 60 обмежені у консульських послугах. Також тут є декілька виключень, а саме паспорти, як і раніше, будуть видаватися особам з інвалідністю, які мають документи, що підтверджують статус, особи, які здійснюють догляд за інвалідами першої та другої групи. Ну і тут ще є цілий перелік цих виключень, я їх опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну ось приблизно так. Рідненька держава Україна хоче повернути чоловіків із-за кордону. Мені от тільки цікаво, невже вони і справді вірять, що люди, які знайшли варіанти, щоб виїхати з України, не знайдуть варіантів, щоб не повертатися?